Як впливає вага у спортивному авто з таких параметрів, як розгін, гальмування, руліжка та економічність? у цьому відео я збираюсь додати вагу у цей Porsche 911 Turbo S. Оу, oh, здається, я зірвав спину. Перевів та озвучив інжектор Подкаст. За першим тестом ми побачимо, як додавання ваги впливає на розгон. І так, в нас є 3,8 літра, Twin Turbo, 6 циліндрів, 650 сил, 800 моменту, привід на всі колеса, коробка 8-ступенева. Це авто важить 1,6 тонни. Ладно, виконуємо базовий замір розгону. Но тільки я. Окей, Поїхали. Дві до 100. Четверть милі буде. 10.52, Добре. В нас є базовий час. А тепер у мене є пасажир. Я сподіваюся, що час не зміниться. Розгін до 100, 2,95. Чверть милі 10,71. Ось чому я люблю їздити один. Чесно кажучи, різниця невелика. Так, я додав двох пасажирів на заднє сидіння. Бідолаги. Стартуємо. Ну і 100. 2,85. 10-73 чверть милі. Це цікаво. З людьми позаду в авто ми маємо кращий розгін до 100, тому це допомагає на старті. Однак незабаром ця користь зникає на чверть милі, де додана вага фактично зменшує прискорення, отже, час трохи гірший на четверть милі. Фінальний замір розгону. У нас є 150 кг баласту ще в багажнику. Погнали! А це непогано. Та чверть милі 11.18. Далі буде слайд. Можете зробити паузу і побачити результати. Слідуючим тестом перевіримо, як вага буде впливати на продуктивність гальмування. Гальмування будемо проводити з сотні до повної зупинки. І так, поїхали. Сотня на спідометрі. 29 метрів нам потрібно було для повної зупинки. Це дивовижно. Що буде, коли буде вага. Так, ти готовий до тесту? Так. Сотня? Готов? О, вона зупинилась. 32 метри. Це й за тебе. Тепер два пасажири позаду. Хочу вибачитись за це. О! Так, ми зупинились. 32 метри. Останнє гальмування три пасажира, я та балас 50 кілограмів. Поїхали. Ге-гей, зараз буде повне гальмування. Так, ми зупинились на 30 метрах. дуже цікаво. Виходить так, що баласт на цій машині допомагає краще загальмувати. на слайді. Ви зараз побачите всі результати. Тепер ми подивимось, як вага впливає на керовані з 911-го. Тому я збираюсь проїхати цю змійку. Ми використаємо цей час для бенчмарку, а потім ми порівняємо, що буде, коли я проїду цю відстань завантажений. Боже, да це нелегко. Давайте дізнаємося, скільки часу це зайняло. Який час? Дев'ять з половиною дев'ять і п'ять. Окей, ми маємо повний салон людей. у нас баланс в багажнику спереду 150 кг, кілограм, тому машина трохи важча. Наш таймер з нами в машині. Сподіваюсь, його не захитає. три, дві, одна. Поїхали. О, невеличкий андерстір, але це все. 9,79! сімдесяти Невелика різниця. Загалом ця машина виконує завдання дуже круто. Я вражений зараз. Ми перевіримо, як додавання ваги впливає на економічність авто, коли ви їдете по автомікстралі 110 км на годину. Я приїду пару кіл по цьому овалу, що становить 6,4 км, І ми побачимо, яка в мене буде середня економія на цій відстані. Обнуляємо бортовий комп'ютер. Так, ми проїхали 64 км, Розхід склав 7 літрів. Від цього і будемо відштовхуватись. Я здивован, що таке авто має такий малий розхід. Додаємо ваги. Задачу ми не змінюємо, але на цей раз ми маємо повний салон та 150 кг у багажнику. Як це вплине на економічність при 110 скидаємо показники. Шановні, якщо вам сподобалось, то можете підписатись на наш патреон. Я можу робити такі озвучки на регулярній основі. Розхід став трішки гірше. Можете глянути на слайді. Що ми знали з цього випуску. Додавання ваги в Porsche 911 не має великого впливу. Чим більше в тебе потужності, тим менше вага впливає на показники. Все просто велика потужність вирішить всі ваші проблеми.